Доброго дня! Мене звати Анастасія Русланівна, військовий юрист. Представтесь, будь ласка.
Добре. Э, Меня зовут Иван.
Е, Скажіть, будь ласка, Іван, як дізналися про нашу юридичну компанію?
Э, На самом деле это не это жена узнала. Вот я попал, э, ну, меня задержали. Вот жена начала искать в интернете а, и нашла вашу компанию, позвонила, ее проконсультировали и там уже объяснили дальнейшие действия.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас хвилювання в той момент, коли дружина заключала договір? Ви не бачили ні адвоката, ні юриста, ви були в центрі комплектування. Чи були хвилювання, що там щось не вдасться, щось піде не так?
Э, Конечно, переживал, конечно, переживал, потому что ну, никогда в такой ситуации не был, никому не желаю. А вот м, думал, вдруг что-то не так пойдет. Э, Вот, очень волновался, ну, на- надеялся только, что все получится, но все равно переживал.
Е, Скажіть, будь ласка, наскільки швидко вирішилося ваше питання з незаконною затриманням Т Ц К?
Ну, в этот же день вечером меня отпустили а, временно, ну, для того, чтобы мог подать э, заяву на відсрочку. А, И, собственно, все, вечером я уже был дома. После этого на протяжении а, примерно двух недель а, а, собирали документы а, в- для подачи на отсрочку. Адвокат мне э, консультировал, я ему звонил, спрашивал, он помогал мне. А вот, и, и, ну и по итогу с его помощью подали документы на відсрочку, и был потом положительный ответ.
Був виїзд адвоката до центру комплектування щодо отримання відстрочки.
Да.
І скажіть, будь ласка, з моменту подачі документів на відстрочку і отримання відповіді від центру комплектування скільки минуло?
Да. В пятницу подали, в субботу была відповідь. Сутки, сутки. На WhatsApp пришел ответ.
Ефективно. Е, Скажіть, будь ласка, чи задоволені в цілому роботою адвоката, компанії, чи будете рекомендувати нашу компанію?
Э, Да, очень доволен. М, Буду всем рекомендовать э, и адвоката, и фирму вашу. Все очень понравилось. Большое вам спасибо <laughs> за помощь.
Дякуємо вам за відгук. Якщо у вас якісь будуть питання виникати, ми завжди з вами на зв'язку. Е, Бережіть себе і гарного вам вечора.
І вам також до побачення. Дякую.
Дякуємо.